Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри. Сьогодні ми за православною традицією зустрічаємо свято Першого Спасу, а також піст на честь Успіння нашої Владичиці Богородиці. Щирі вам вітання! На святкових літургіях із слів Євангелія ми почуємо звернення до нас Спасителя. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Возлюблені, ми повинні завжди бути вірними синами і доньками Господа нашого Ісуса Христа, щоб отримати життя вічне.
Сьогодні уся повнота православної церкви святкує походження або ж винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. А у народі це свято кличуть Перший Спас, Спас Медовий, Спас на воді. Воно є першим з трьох свят серпня, які присвячені Спасителю Ісусу Христу. Виникнення цього свята пішло із Константинополя, який у спекотному серпні страждав від поширення великої кількості різних хвороб. І щоб хоч якось допомогти жителям, встановився звичай: з храму Святої Софії виносили частинку хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. Це робили з метою освячення цілого міста для запобігання хвороб. А ще із середини серпня починали збирати урожай маку, тому це свято у народі кличуть Маковеєм на честь семи мучеників Макавеїв: Авіма, Антонія, Гурія, Єлизара, Євсеводна, Аліма і Маркела, матері їхньої Соломії і вчителя Єлизара, які постраждали у 167 році до Різдва Христового за віру у Христа Спасителя. На Україні таке свято традиційно називають ще Спасом Медовим, оскільки вважалося, що з цього часу бджоли перестають збирати пилок з квітів і бджолярі викачували мед. У цей день на урочистих літургіях відбувається освячення квітів, маку, меду і води, а з моменту освячення всі вони для людини вважаються цілющими.
Іменинники, яких ми називаємо Олександр, Софія та Леонтій, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам привітання! Дорогі брати і сестри, святитель Іоанн Златоуст нам радить: справжнє багатство і щастя у тому, коли чоловік і дружина мають порозуміння між собою, з'єднані один з одним як єдина плоть. Таке подружжя, незважаючи на достаток, може бути найщасливішим, бо насолоджується справжнім щастям і живе у повсякчасному спокої. Нехай Господь благословляє ваші родини. А також пам'ятаймо, від сьогоднішнього дня розпочався Успенський піст.